Каже, я вам казав не брати з собою ні торбу, ні грошей в гаманець, а тепер кажу, беріть. І одіж мають, продайте, купіть меч, щоб себе захищати. Чуєте? Апостолам каже, продайте то і купіть меч. Йому кажуть, ми маємо два мечі. Все, каже, досить. Добро повинно себе захищати. І це нам говорить Святе Письмо. Це говорить сам Ісус Христос своїми устами. Сьогодні, оцей понеділок Сиропусного тижня. Продайте одяг, купіть меч. Так, і сьогодні, у цей час війни, ми дуже багато людей відмовилися, щоб купити собі щось одітися, а підтримуємо наших воїнів. Так. Ми йдемо паралельно із Святим Письмом. Ми йдемо дорогою Христа. І як була осанна во вишніх, так і була і хресна дорога. І була Голгофта, і була смерть на Голгофті, але було і Воскресіння. Амінь.